Так.
Пам'ятка, ця пам'ятка для того, щоб людей інформувати всіми доступними методами, а не
То мене сталося
То ви їх, ляка...
тільки в абонентних залах.
ви їх лякаєте, ви їх лякаєте.
Ви їх лякало акуратно.
Ми їх не лякаємо, ми їх повідомляємо про процедурні моменти, як уникнути, а,
А оце що?
Відбирання майна, да?
як уникнути тих питань, які можна, да, вирішити шляхом.
Відбирання майна. Ото так і буде. А це так іде до того.
Бо тут є чітко розписаний механізм, що для того, щоб не мати проблем з платіжками, будь ласка, ми розвиваємо сервіс, клієнт-сервіс.
Потім можу пояснити.
Ви сьогодні всі бачите,
Який клієнт сервіс?
Свише
як
Ви нам не...
десяти тисяч гривень з Ж К Х, типу, можуть забрати майно, ну, і
розвивається за останні півроку контактний центр, як розвивається сайт «Особистий кабінет
Чуєте, мене
гроші
Закарпатгазбуту, де ви...
ваш, мене ваш контактний центр не інтересує.
до того, типу, тягнуть.
Ви нам не даєте качество газу, і ви мені розказуєте
Може ще
Я вам,
про контактний центр.
зменшити. А от і зараз і
Ви заводите нас просто в оману.
значить, дивіться, е, е, можна
Во, вот,
піню за день просрочки.
запитати конкретне запитання, в чому
вот дивіться.
Скільки до тебе часу?
проявляється неякість газу?
Ви не пока...
Півроку, рік.
В чому?
Конкретно.
І почнеться бардак.
Так.
Я пояснюю, я пояснюю.
Плюс виконавча служба така
Значить, у мене є котел,
Так.
зробити чесно.
і я ним користуюся вже багато років. І я знаю, скільки має в певний період цей котел споживати газ.
Ну, і державна, і, і частна. А міліції ж много
Коли ви
Значить,
увольняють.
останній раз робили його обслуговування?
Правильно? Міліції ж скоро много уволять.
кожного року спеціаліст.
Хто вам робить обслуговування?
Так,
Спеціаліст.
А є такий безпреділ,
спеціаліст.
Можна назвати фірму, яка вас
такий ким пофіг де
Значить,
обслуговує котел?
зарабатувати гроші.
слухайте, а ви мені можете
Ну точно не ви.
Є така постанова шістсот шістдесят два про виконавчий напис
назвати спеціаліста, котрий робить заміри вашої цей кот? Є,
Я вам
нотаріуса.
де вони?
називаю.
Що таке безспірні спори?
Так от іще раз вам кажу, і ще раз вам пояснюю.
Я Ценюк два роки назад вів.
Якщо я ставлю на комфорку і це газову плиту свою, і воно ніяк не може закипіти, розумієте, тісняє, то ясненько, що ваш газ не хороший.
І там тобі два рази лист А шість, що винен, рекомендованих, і йдуть з ними у, у виконавчу своїм боргом. І в виконавчі зразу шльопать. шістсот двадцять друга постанова Кабінету міністрів.
Якщо мій котел не може узимку споживати, розумієте, чотириста гривень, якщо він перед тим споживав триста,
шістсот двадцять друга, так. Ми її відсуджуємо в судах в Києві. Ну все, і
Значить,
значить, ви мені не розказуєте,
вони, вони подають на, на нотаріуса, нотаріус
значить, дивіться, я...
ви мені не хочете
розписується і в тебе забирає виконавчу
Ну, ви мені,
сказати.
приватну.
ви мене хочете навести аргументи і впевнити
Все, що хочеш, на ту суму боргу.
Значить,
Оце що буде, знаєш, ой-ой.
мене в своїй позиції. Я вам можу е, відповісти на ваше питання, що є
І хотять штрафи
Пані Марія,
поняття
пеню на державному рівні
чекайте.
фізико-хімічні показники і склад газу.
за це зробити.
Так.
Значить, я як постачальник газу повинна впевнюватися в тому, що той газ, який ми постачаємо на територію Закарпатської області, отримуємо її тут, що він відповідає тому міждержавному ГОСТу, який прийнятий на території
Вони ще цього не мають от права робити. Оце, що вони зараз написали, це по суті от перше читання. То зараз оплатку целіком зають, а вони вже типу як вирішили.
А що ви зробили для цього?
України. Цей ГОСТ п'ятдесят п'ять сорок сім, гази горючі, е, значить, е, для промислового та побутового призначення. Газ, який отримується в Закарпатську область, отримується з чотирьох магістральних газопроводів.
Так.
Значить, є частина газу, який є видобутий на території Закарпатської області, це є Солотвино, який забезпечується безпосередньо з видобутку в мережу Закарпатгазбуту і, відповідно, споживачів.
Так.
Так от, я вам хочу сказати, що З усіх чотирьох газопроводів, які є газопроводами між е, державного сполучення, з яких з системи яких ми отримуємо цей газ, і контролюється на точках входу якість цього газу, відповідає ГОСТу, який є прийнятий в Україні. Тобто теплотворна здатність і калорійність цього, цього газу відповідає тим нормам, які передбачені ГОСТом. На сьогоднішній день калорійність, секунду, я вам поясню зараз.
А у вас нема лабораторії, як ви перевіряєте?
Тобто е, калорійність газу, я вам конкретно відповідаю на конкретні питання, не на віртуальні, а на конкретні.
А от так. Значить, я хочу, щоб прийшла лабораторія до мене,
Що калорійність газу,
І перепровірила.
до мого газового котла, моєї газової плити, при мені зробила забор. І не тільки у мене, а й у
Пані Марія.
Я тестого хочу.
інших. І я хочу знати, чи є я права, чи є ви брехачі. Значить, і не тільки у мене, і не тільки в той момент, коли ви пустите по трубам такий газ, як вам треба. Розумієте? А що це буде раптово, і це буде зроблено. І я хочу тоді з вами предметно говорити. Все решта, що ви тут нам розказуєте, і та, тому, і
Тобто у вас лабораторії нема, ви говорите, що...
Ви регулюєте?
ще раз кажу, то є абсолютно безпредметно. Я рахую, значить, які наші далі дії. Ви нас вибачайте, я все до вибачайте, але ми будемо...
ви нас теж вибачайте, ціну на газ дешевшу я вам обіцяти, на жаль, не можу, це не моя компетенція, не моя прерогатива.
Не можете, да, да, да. Та ви нам нічого не можете.
Я разом з вами чекаю нову постанову Кабінету міністрів, яка буде визначати
Да. Так.
Здорожчання.
наші ціни,
Про
Дякую.
які вони будуть з першого квітня.
здорожчання? Про здорожчання, да?
Ну, ви
Менше
Скажіть, будь ласка,
знаєте,
ні, но, но
дванадцять тисяч, дванадцять,
хотілося б мені разом з вами вірити в те, що вона буде дешевша.
здорожчання буде, правильно? А ще я хочу вам задати запитання.
дванадцять тисяч людей, абонентів, які не сплачують, це скільки процентів?
Слухайте, а ще...
Це порядка п'яти відсотків.
Тобто з цієї...
То більше не сплачують.
З цієї кількості є споживачі, які, наприклад, споживають взимку по вісімсот тисяч гривень у місяць, а оплачувати можуть п'ятсот-шістсот. Таким чином вони частину вартості газу переносять на літній період, коли вони будуть споживати менше, а платити будуть стільки ж, скільки в зимовий. Цих споживачів ми, скажімо так, ну ми ж теж люди, розуміємо, які достатки у людей. Ми на сьогоднішній день відпрацьовуємо тих споживачів, які місяцями, з місяця в місяць не сплачують. І по ним ми здійснюємо конкретні дії, такі як відключення, передача в судовий порядок, в судовому порядку до
Ну, а якщо людина не може
Тобто ви нам
органів суду.
оплатити?
качество газу не показуєте, але вон, а нас притягуєте до відповідальності.
Тако, дивіться, е, значить, якість газу, ми повертаємося знову до цього питання.
Ну ви не маєте.
Якість газу контролюється на точках входу.
Ким?
На точці входу. А то, що ви тут
Закарпатгазом.
Ну ви продаєте.
розбавляєте солотвинським газом і
А
Чим чим?
подаєте нам у, у, газ, у
солотвинський газ не попадає в розпо-
Чуєте?
Чим чим?
газотранспортну
Чим чим
розподільну?
Пані Вікторія, ну ви продаєте.
розбавляємо?
Я коли йду купляти в магазин якусь річ,
Я вам іще раз кажу, газ в систему поступає з Закарпатської області.
це поступає. А хто реалізує?
На... Так я вам кажу, я контролюю як постачальник на точках входу в систему в Закарпатську.
А я хочу контролювати в себе. Що, що ви...
Контролюйте, будь ласка.
Ну так, а куди, куди мені звертатися? До вас?
З приводу чого?
З приводу якості. Де є лабораторія?
В чому, що вас не влаштовує?
Лабораторія. Мене якість не влаштовує.
В чому виражається якість газу?
Якість газу.
Колись воно гріло п'ять хвилин чайник, а зараз гріє десять хвилин о, чайник.
Дивіться, значить, е, дивіться,
Даже
Чому?
значить, я іще раз вам поясню, пояснюю, я як постачальник вам
візуально видно синє плам'я і жовте плам'я.
Вода не, на, не нагрівається.
пояснюю, що треба розрізняти якісні показники газу і якість фізико-хімічний склад газу. Фізико-хімічний склад газу контролюється щоденно в режимі онлайн. В точках приймання передачі газу стоять потокові хроматографи, які заміряють в режимі онлайн фізико-хімічні параметри, які впливають, секундочку, на теплотвор.
Ви розказували, що воно мішається внутрі чотири постачальника.
Давайте ми будемо говорити якимись конкретними
дев'ять, нам тоді
Дев'ять.
на
говорили.
Прошлий раз ви говорили дев'ять.
теплотворну здатність.
Просто.
На сьогоднішній день калорійність газу ГОСТом передбачено, що менше ніж сім тисяч шістсот кілокалорій на один метр кубічний газу бути не може. Ми навіть такого в систему, крім Солотвинського родовища, такого газу не отримуємо.
Правильно.
Весь інший газ, який получає...
Куди дівається солотвинський газ?
Секундочку, який, я вам відповім на слідуюче ваше питання. Значить, той газ, який ми отримуємо з чотирьох магістральних газопроводів сьогодні, калорійність його коливається від сім тисяч вісімсот, при тому, що ниж, нижня межа сім тисяч шістсот, до вісім тисяч двісті, це є калорійність, теплотворна здатність, яка впливає на те, що ви говорите. Тобто є певні розбіжності між газопроводами, але менше, ніж сім тисяч шістсот такого газу в Закарпатті, крім Солотвина, немає.
Ви, ви мене
Добре.
Тільки Солотвинський газ поступає тільки в мережу міста Соло...
чуєте?
ес ем те Солотвина і це.
Остальні родовища, з яких добувається газ, куди дівається?
Які саме родовища?
Ну от тут в, в, в Коритнянах є.
Руські Комарівці?
Да, руські комаровці.
Руські Комарівці не під'єднані безпосередньо до газорозподільчих мереж. Видобуток з Руських Комарівців.
А не в Словакію уходить?
Я не можу вам відповісти на це питання. Я, ми...
А у нас є інформація, що все уходить в Словакію.
Секундочку, дивіться, це питання ви можете задати до управління магістральних газопроводів, як, з яких мереж, з видобутку Руських
А потім реверсом попадає на Україну.
Вони реалізація.
Комарівців газ поступає у магістральні газопроводи, а не в розподільчі газопроводи Закарпатгазу.
Повертаємося знову до одної і тої ж відповіді.
Якщо ми...
Ви говорите, що ви тут робите, Бог знає, які в нас реформи. Чого нема у вас лабораторії?
Значить, е, по, е, значить, Щодо лабораторії, я думаю, що це питання більше газотранспортної організації, ніж постачальної.
Це, з цього треба починати реформи. Так.
Але на
Тобто відповідальний,
Як?
сьогодні,
Ви мені реалізуєте, я не хочу от, от
відповідальний зараз ви, да? Тобто ви
секунду,
з такої якості купляти.
відповідальні, що немає лабораторії.
Ви говорите мені, що не ваше.
Ви розберіться, хто з вас відповідальний за те, що у нас немає лабораторії на Закарпатті, яка може заміряти плотність газу.
в нас є на Закарпатті лабораторія.
Де? Ви ж сказали, що нема.
В ЗакарпатГаз немає, як газ цей, але лабораторія є. Функція а, якості газу – це функція
Я, я не змогла сфотографувати тих ваших.
Коли останній раз ви заказували, о, щоб вони
Держспоживстандарту. Шановні, ну не
Так, як, ну, як...
провірили о, качество газу?
кожний день заміряються і беруться відбори проб. Кожні десять днів друкується ця інформація, сертифікати надаються ЗакарпатГаз і друкуються на сайті і в засобах масової інформації.
І, значить, ці люди, ви їх не є поняття, як чому
Ні, знову повертаємося до того. Тобто ви, коли реалізовуєте мені газ, так?
я є людина, котра ви
Ви...
Я е, е, користуюся інформацією офіційної е, лабораторії з результатами офіційної замірів, щоденних замірів по якості газу.
родилася за
Ну.
Я як постачальник контролюю, чи ці е, параметри відповідають ГОСТу.
маніпулюють, тому що
Це є функція постачальника.
А, а я, а я як я, як я, як особ, о, особа, яка бажає перевірити, які мої дії мають бути?
те, що я вам щойно тільки назвала, це є свинство. Ми приходили до князя,
Я Івано-Франківськ, да? Сам, сам, там саме ближня лабораторія у нас по газу.
мали за руку спіймати.
Івано-Франківськ, да?
Ми замовляємо періодично, ЗакарпатГаз замовляє і ще, крім того, додатково. Крім того, в Закарпатгазі є теж свої прилади, якими вони міряють густину газу.
А чого, а чого ви з цього не почали реформу вашої е, цієї установи?
Тобто є, є багато процедур.
Чого з цього не починати?
Де є результат?
А якісь там сайти, або ще щось, або зарплат. Бог знає що, ми починаємо, а не з того, що людей.